А сьогодні будемо говорити про одну таку цікаву річ, яка просто реально мішає людям сколотити капітал собі на старість, створити фінансову подушку, і ця річ просто колосально занижує самооцінку. Чому? Звідки це все? Чому людина боїться, має страхи, має страх до критики, так, що хтось скаже їй, що це не так, це не так, ти робиш не те, ой, ти щось таким займаєшся незрозумілим, а мені це не зрозуміло, іди краще на роботу, так? Чому такі люди занижають вашу самооцінку і звідки це все? Поїхали! Привіт усім, мене звуть Ірен і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписаний, будь ласка, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, а також став вподобайку. Поїхали! А сьогодні будемо говорити про одну таку цікаву річ, яка просто реально мішає людям сколотити капітал собі на старість, створити фінансову подушку, і ця річ просто колосально занижує самооцінку. Що ж це така за річ? Розберемо. Поїхали. Отож, чому у нас закладені певні установки в голові, певне мислення, певні блоки? Чому? Звідки це все? Чому людина боїться, має страхи, має страх до критики, так, що хтось скаже їй, що це не так, це не так, ти робиш не те, ой, ти щось таким займаєшся незрозумілим, а мені це не зрозуміло, іди краще на роботу, так? Чому такі люди занижають вашу самооцінку і звідки це все? Отож, треба зрозуміти, що з самого дитинства, от прям з самого дитинства, так, ви живете в певній сім'ї. І ця сім'я формує певну модель поведінки. Замічали, що колись, не колись, а часто густо говорять: ой, ти так говориш, ти так схожа на маму, або ой, ти так схожа на бабцю, або на дідуся. Чули такі вислови в вашу сторону, так? Так ось, саме це, я зараз не говорю про гени, так? Я зараз говорю про те, що передається з дитинства нам, так? І коли ми вже утворюємо свою сім'ю, ця модель поведінки, ці всі звички, мислення, блоки, сором'язливість і так далі, це все переноситься разом з вами куди? В вашу сім'ю, так, майбутнє. І все. І все починається спочатку. Про що це я? Я про те, що Мама, тато, дідусь, бабця, тьоті, дяді, вони формують ваші звички, вони формують ваш світогляд, мислення. Більше того скажу, навіть буває часом занижають вашу самооцінку, говорячи такі слова, як, до прикладу, дитина хоче, щось дитині подобається, так? І якби дитина продовжувала це робити, так, то в майбутньому б з цієї, там, не знаю, дитини, так, зробився, я не знаю, дуже гарний чи професор, чи, ну, в залежності так, що саме дитині подобається. Тобто дитина би в цій сфері розвивалася. А так батьки сказали, що що ти робиш, це неправильно. А взагалі ті люди, які мають гроші, так, ти що думаєш багатим стати? Ті люди, які мають гроші, це злі, погані люди, вони накрали і тому подібне. І взагалі гроші – це зло. Розумієте, так, з якими установками, з якими, скажімо так, блоками виходить дитина потім з цієї сім'ї, і цю модель поведінки вона несе в свою сім'ю, так? Ось, це є дуже-дуже небезпечно. А ось що стосується фінансових установок, які нам передаються із дитинства. Отож, як з цими фінансовими блоками, фінансовими установками боротися? Все дуже просто, потрібно уяснити собі, що я себе люблю, я створіння Боже, і Бог не хоче, щоб я був в бідності. Так? Є певні випробування, є певні, звісно, спокуси і так далі, з якими ви маєте поборотися. Ось, щоб стати на рівень вищий, так, і проробити свої риси характеру, це окей. Ось, тому ви повинні розуміти, що ваша думка є саме найважливіше. Як ви себе відчуваєте, так ви і повинні жити. Не жити для когось, бо щось хтось сказав, не сприймати панічно так, що хтось щось вам пальцями буде тикати, чи ще щось, так. Що ви, до прикладу, почали займатися розробками сайту, ви сидите вдома і працюєте онлайн, так? Для інших це шок, ти маєш ходити там, вставати в 6 ранку і на 7 йти на роботу, і до вечора пахати, як всі. І що це ти там собі щось таке почав вигадувати? Яка там робота онлайн, так? Тобто люди не зацікавлені в вашому прогресі, вашому успіху, вашому, розумієте, що коли ви станете багатими, так, вони не зацікавлені в тому, щоб ви були щасливими. Хочете це, ну, усвідомлюєте ви це чи не усвідомлюєте, але це так і є.
На превеликий жаль. І це не важливо, чи це мама, чи це тато, чи це жінка, чи це чоловік. Заздрість, вона є. Так, ідемо до наступного пункту, це де взяти ж мотивацію, якщо всі навколо тебе не розуміють, не підтримують, ставлять палки в колеса, насміхаються, говорять нісенітниці в твою сторону. Як же бути з цим? І де брати мотивацію, щоб продовжувати робити те, що ти робиш? По-перше, потрібно усвідомити, що ви є цінна людина. Потрібно полюбити себе, потрібно прокачати свої навички, прокачати розуміння, мислення, бачення і розуміння того, що так, як ви думаєте, це нормально, що інші так не думають. Розумієте, це ви повинні усвідомити і осмислити, і не сердитися, не витрачати свою енергію на таких людей, а поки вони будуть вас насміхатися, критикувати і так далі, ви повинні рухатися вперед до результату. І повірте, коли у вас буде уже результат, ці люди зовсім по-іншому, я маю на увазі результат – це гроші, так? Коли ви почнете заробляти, тоді ці люди вже зовсім по-іншому будуть ставитися до вас. Але просто-напросто не забувайте, що ці люди говорили, коли ви були внизу. Це дуже-дуже є важливо, тому що потім <laughs> почнеться позичання грошей, позич гроші і так далі, і так далі. Як там один мільйонер казав, у мене правило number one в моєму житті – нікому не позичати гроші. Я можу показати вудочку, так, ось де взяти, щоб наловити рибу, але саму рибу я дати не даю. У мене гроші працюють на мене, я не можу рибу всім роздавати. Хочеш, іди собі налови. Ось так, <laughs> ось такий цікавий я порівняння таке цікаве почула. Так, з цим розібралася. Отож, бідність – це є результат виховання. Бідність чи багатство – це є результат виховання. І ще хочеться мені сказати, що гроші, так, давайте розберемо, що гроші, яким чином заробляються гроші. А ви повинні усвідомлювати, що гроші заробляються легко. Насправді вам потрібно усвідомити, як ними керувати, так? Тому що можете заробляти десятки тисяч доларів там і так далі, але ці гроші будуть розходитися. Все чому? Тому що ви не володієте фінансовою грамотністю. Ви неправильно розпоряджаєтеся грошима. Розумієте, так? Ось. Тому не слухайте нікого, що говорить, що гроші важко заробляються, важким трудом і так далі. Ні, саме головне зрозуміти вашу силу силу, суперсилу, яку треба прокачати, розвинути, так, можливо, побудувати команду, так, щоб ви, тому що один в полі не воїн, ви собі розумієте, так, маєте розуміти це, і все, і діяти, діяти, діяти і діяти. І ще також дуже цікавий момент хочу проговорити, що в мене на консультації була дівчинка, так, яка, ну, реально має великий потенціал стати успішною, багатою особою, так, але боїться. А все чому? Все тому, що що скажуть інші, а що скаже мій хлопець, і так далі, так? Тобто розумієте, так, що наш світ побудований таким чином, що, ну, просто ти маєш потенціал, в тебе є суперсила, але ти, до прикладу, жінка, так, а не чоловік. І це буде спантеличувати твого чоловіка, що як це так, він на стройці, на будівництві, наприклад, заробляє одні гроші, а ти, сидячи вдома онлайн, ось, вчиш інших учнів, студентів і заробляєш більші гроші, там на якомусь марафоні, чи інтенсиві, чи на консультаціях, розумієте, так? Тобто і це спантеличує інших людей. Так ось, що з цим робити? Все дуже просто, потрібно побороти свої страхи, розуміти, що в кожного є своя суперсила, а хто скільки заробляє, це вже інше питання. Ось, ну, як я кажу, навіщо себе гнобити, для того, щоб іншим було добре, для того, щоб іншим, бачачи тебе, інші могли радіти, що в тебе, ну, так собі, не все дуже добре, середнячком, так? Тобто, розумієте, що це проблема не ваша, це проблема тої людини. Розумієте? Ось таким чином. І ви не повинні підстраюватися, підлаштовуватися під інших. Якщо ви відчуваєте, що це ваше, якщо ви кайфуєте від того, що ви віддаєте енергію, а взамін вам учні дають грошовий еквівалент, так, ваш гаманець, то чому би ні? Чому би ні? Треба ділитися своїми знаннями, поки ви є живі. Ось таким чином. Тому боріться і не, щоб у вас не було страху бути багатим, щоб у вас не було страху мати великі гроші. Тому що якщо Бог дає вам, до прикладу, певні знання, певне розуміння того чи іншого, так, і бачить, що ви змогли вже зробити невеличку суму, так, правильно нею розпоряджаєтеся, так, ось, служите іншим людям, і Бог дозволяє, допускає, щоб ваші руки приплели, як я кажу, великі гроші. Розумієте? Тому що він бачить ваше серце, він бачить, що ви добра людина, що ви послужите іншим. Розумієте, так? Я зараз не говорю про тих людей, шахраїв, які також колотять великі гроші. А повірте, що там все дуже погано, дуже-дуже погано, тому що є такий закон бумеранга, який обов'язково повертається. Якщо ти поступаєш погано з іншими людьми, а з тобою так само поступлять і плачевний буде кінець. Це всім ясно. Далі боюся критики, тому що я скромний і я не хочу виділятися. Що можна сказати по поводу такого? Ну, що означає боюся критики? Потрібно зрозуміти, що неважливо, чи ви помрете, чи вас не стане, чи ви будете жити далі, так? А критика була, є і буде. І це неважливо, вас будуть критикувати чи іншу людину, абсолютно неважливо, повірте, така людська природа. Критикує, запам'ятайте собі, критикує той, хто знаходиться на нижчому рівні. Той, хто знаходиться на вищому рівні або на рівні з вами, ніколи вас критикувати не буде. Ясно? Тобто люди заздрісні, вони нічого робити самі не хочуть, так? Усвідомлюєте собі, да? Вони нічого робити самі не хочуть і бачачи, що ви якимось саморозвитком зайнялися, що ви почали англійську вивчати, що ви почали фінансову грамотність вивчати і так далі, їх це бісить, так? І вони починають вас критикувати, попускати і так далі. Я завжди привожу в приклад відро із крабами, так? Можливо, хтось знає, не знає, на Discovery можна подивитися, так, цю інформацію. Досить цікава ситуація, яка саме? Коли, до прикладу, крабів зібрали в відро, так, і один краб, не знаю, <laughs> почав розуміти, чи що, чи хотів попробувати вилізти, так, а вдруг там я зможу вилізти і втікти, так, ось, мати свободу. Так ні, поки цей один краб вилазив, так, інші двоє внизу клешнями його на низ. Розумієте, що вони зробили? Стягнули його на низ. Тобто, так само і в житті. Як тільки ви почнете щось робити, як тільки у вас щось почне получатися, не получатися, успішна та людина, яка дуже багато разів пробувала, дуже багато помилок допустила, але пробувала, пробувала і не здалася. Так ось, повірте, поки ви будете ставати на ноги, багато, дуже багато людей буде вас критикувати, попускати. А за вашою спиною буде багато що цікавого говорити. Таким чином ви дізнаєтеся who is who, хто насправді був ваш другом, а хто не насправді. Так? Тобто це також дуже цікава позиція.
Так ось, не потрібно боятися критики, не потрібно бути аж занадто скромним, потрібно бути спокійним. І що означає виділятися? Ви вже народилися, ви вже виділилися. Якщо ви не померли під час родів, якщо ваша мама народила вас, ви вже виділилися в цьому світі, розумієте? І не потрібно говорити, що я боюсь виділятися, а що про мене скажуть, а що подумають. Це, розумієте, що ви робите? Ви хочете підняти свою самооцінку за рахунок чужих думок, за рахунок чужої думки. Розумієте? А це дуже є погано, тому що ви не долар, щоб всім подобатися. Хоч би як ви старалися, хоч би як ви захотіли подобатися всім, угодити всім, догодити, так, у вас нічого не вийде. Розумієте? Сфокусуйтеся на собі, сфокусуйтеся на тому, що ви, на тому створенні продукту, до прикладу, чи послуги, так, яка принесе користь іншим людям. Сфокусуйтеся на цьому, не на інших. Повірте мені, навіть якщо ви сьогодні помрете, так, не дай Бог, але є таке, ніхто про вас не згадає. Максимум там тиждень щось поговорять, а далі про вас забудуть. Розумієте? Тому що є такий нюанс в цьому житті, секретик. Кожен в цьому житті думає тільки про себе. Запам'ятайте це собі. І коли у вас буде такий цікавий момент, як пофігізм, так, на ну, я не говорю зовсім, але так, на іншу думку і так далі, ви будете переслідувати тільки свої цілі, все, у вас буде йти успіх, повірте. Отож, порушення законів грошей веде до бідності. Спочатку комусь, а в кінці ви платите тільки собі. Від цього і виникає бідність. А має бути навпаки. Що це означає? Це означає, що ви порушуєте закони грошей. Є певні закони, певні правила, дотримуючись яких ви зможете стати успішною і багатою людиною. А дехто говорить, що це є не так, нісенітниці, в нас в школі такого не вчили, в університеті теж, а в банку про це також нічого не говорять. Вони вам і не скажуть, я вам скажу так. Вони вам і про це і не скажуть. В системі не вигідно говорити вам, як правильно стати багатою людиною, як правильно користуватися грошима, так? Тому що, ну, реально гроші – це не просто якісь бумажки. Гроші, уявіть собі, що ви, от просто подумайте собі, це так і є, навіть не уявляєте, а просто знаєте, що ви обміняли свій час, на гроші. І цей час вам ніхто не поверне. От в апріорі ніхто не може повернути час. Це така річ, яку ну просто потрібно дуже-дуже берегти і дуже розуміти, на що ви витрачаєте свій час, бо час дорогоцінний. Ви це зрозумієте, коли вам буде вже, наприклад, 35-45 років, ви зрозумієте, що далі час все швидше, швидше, швидше йде, і просто ті люди, які помирають в 65 років, так, вони це розуміють, так, ось, а все йде до свого кінця. Тому не витрачайте час свій на нісенітниці різні і на непонятних, незрозумілих людей, які нічого хорошого в ваше життя і вашим дітям не дадуть. Отож, ми приблизно розглянули, так, пункти, які потрібно видалити зі свого життя і переробити на хороші звички, на хороше мислення, на хороше світогляд, щоб хороший був, так. Вони саме оці звички, так, вони приведуть вас до хорошого мислення і хорошої позиції з того, що ви почнете більше заробляти грошей. І більше того скажу, що коли ви оце все почнете обробляти, так, тобто мається на увазі себе, так, ви почнете помічати, що зайві люди, які вас критикували, які вас називали, ну як, називали нікчемою, але просто говорили, да що ти там вимахуєшся, так, ну, грубо кажучи, ось, а ці люди поступово, поступово зникнуть з вашого горизонту. Чому? Тому що вони не можуть стояти там, де їм некомфортно. Тому що, щоб стояти на вашому рівні, потрібно також розвиватися, потрібно також щось не тупити, а знати, вміти і розвиватися, так? І в вашому житті почнуть з'являтися такі люди, які будуть або такими самими, як ви, або на рівень більшими. І вони вас будуть також вчити, навчати чомусь, і ви будете в них також навчатися. Ось дуже-дуже цікаво, по крайній мірі, це в мене так. Ось, і знаю багатьох людей, так, із Києва, і тут, де я зараз знаходжуся, в Каліфорнії також, у них так само це діє, що поприїжджали, там світ порозкидав їх по Каліфорнії, кажу по Каліфорнії, по Китаю, там по ще інших місцевостях, по Європі, сюди приїхали, нікого нічого не знали, раз-раз і зібрали своє ком'юніті. Чому це так відбувається? Тому що запам'ятайте собі, що подібне притягує подібне. Так? Пам'ятаєте такий вислів, хто сказав, що якщо ви зустрінете і будете спілкуватися з трьома ідіотами, ви будете четвертим. Якщо ви зустрінете і будете спілкуватися з трьома мільйонерами, Ви невдовзі станете четвертим. Тому робіть свої висновки. Дякую, що були сьогодні зі мною. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. Підписуйся, став лайк і до нових зустрічей. Пока-пока.